Україно, бідна земле, чому ж на твою долю впало аж так багато страждань? Тебе намагались знищити за будь-яку ціну, у будь-який спосіб, навіть голодом.
Люди цієї національності не вміють зупинитись ні перед чим. У тисяча дев'ятсот тридцять другому по тисяча дев'ятсот тридцять роках вони вирішили штучно через голод знищити українську націю. А у дві тисячі двадцять третьому році взагалі вирішили застосувати силу води, підірвавши Каховську ГЕС. А в жовтні дві тисячі двадцять третього року взагалі посягнули на Хмельницьку атомну. Що далі? Далі що?
У часи Великого голоду у людей забирали все – овочі, зерно, домашніх тварин, заготовки на зиму. Мало кому вдавалося щось приховати.
Уявіть собі відчай мами, які не мали чим нагодувати своїх діточок.
Це ж не просто їжа, це суть українського життя, це наша душа. Зерно буває різне, і колоскове, і вишите, і навіть зерно мудрості. Наше зерно – то код нації. сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року було прийнято жорстокий закон про охорону майна державних підприємств, колгоспів та кооперацій, названий у народі законом про п'ять колосків.
Відповідно до цього закону, всі, хто намагалися знайти будь-яку їжу на колгоспних полях, каралися розстрілом або позбавленням волі на щонайменше на десять років із конфіскацією всього майна.
Власне, п'ять колосків – це метафора. Просто приблизно стільки могла взяти людина у жменю і покласти до кишені. Звичайно, у ті дні не колоски рахували. Важливий був факт, за взяте на полі зерно карали дуже жорстоко. П'ять колосків – це, по суті, ось така жменька борошна. Невже за неї можна було знищити людину? У часи Ес Ер Ес Ер так могли.
Та що там зерно? Забирали навіть квасолю. Все, аби знищити українську націю, наших хліборобів, простих селян.
Понад тридцять країн світу вже визнали голодомор тридцять другого тридцять третіх років геноцидом українського народу. То важливо, адже це є свідченням встановлення історичної справедливості щодо України. Загибли мільйони. Це не можна ігнорувати.
Хліб – це велика цінність кожного українця. Хоча б ми вміємо вирощувати хліб із любов'ю і дарувати йому свою душу та турботу.
Це не просто біологічний матеріал. Для українців це справжній символ життя, особливо колосся, яке проростає у нашій землі, даючи урожай на осінь.
Помолімося в цей день за тих, кого забрав цей злочин. Їхні біди в десятки тисяч разів більші за наші. Україна не забуде.
І ці безконечно довгі голодні вечори, саме тому День пам'яті жертв Голодомору, четверта субота листопада.
Війна сьогодні теж жахливий факт геноциду. Ворог нині бажає стерти все українське зі всієї землі, та не вийде, бо в єдності наша сила.
Україна, хай жахливі страждання закінчаться у дві тисячі двадцять третьому році, коли минає дев'яноста річниця цього жахливого злочину.
Дуже просимо, двадцять п'ятого листопада о шістнадцятій годині долучіться до акції «СВІЧКА ПАМ'ЯТІ». Хто зна, може, душі убитим голодом прийдуть до нас із вдячністю.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про Біду, недолю голу про чужу орду, криваву чолому дай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, тож то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі, не забути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс, голодомору тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча, на вікні свічі миготіла.